Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Сьогодні будемо готувати консервований овочевий салат з гарбузом. Для приготування беремо великий гарбуз, розрізаємо його навпіл. Одну половину накриваємо харчовою плівкою та залишаємо у холодильнику, а з іншою працюємо. Очищаємо гарбуз від шкірки та нарізаємо його кубиками. Половинка важить цілий кілограм. Уявляєте, наскільки великий весь гарбуз. Тепер беремо болгарський перець у кількості чотириста грамів чистої ваги. Промиваємо, очищаємо від серединки і нарізаємо кубиками. Миску з перцем відставляємо і беремо чотириста грамів помідорів, які